Раки, вітаю вас! Молодик 6 червня 2024 року у вашому 12-му секторі гороскопа. Наслідки всіх докладених нині зусиль ми відчуємо всередині грудня поточного року, тому зверніть, будь ласка, раки, увагу. А зараз час відкритості до спілкування, напрацювання всієї тієї договірної бази, яка нам послужить на довгі-довгі десятиліття навіть. Ми спілкуємось, контактуємо, укладаємо договори, завжди перебуваємо на зв'язку, звісно, наскільки це можливо, особливо з нашими вимкненнями світла. Кореспонденція, вчасні відповіді і спілкування просто на рівні того, що ми зустрічаємо когось із знайомих і отримуємо масу інформації, масу новин. І взагалі дуже багато людей постійно фокусує нашу увагу і приносить багато новин і того всього, що ми не знали, зокрема про близьке наше коло, про той осередок, який знаходиться поблизу нас. Ось це все такий заклик цієї енергетики молодика 6 червня. Звертаємо увагу, що для вас у 12-му секторі гороскопа раки це внутрішній поклик до навчання наодинці, з якогось такого внутрішнього навіть спілкування, яке пов'язано в першу чергу з собою, внутрішній діалог активізується, або з тими людьми, які знаходяться в подібних до вас обставинах, або десь далеко, на відстані. Питання за кордону, еміграції активізуються, зокрема, питання влаштування документальної бази, можливості реалізації цих подій. Просто ви підганяєте якісь певні документи, готуєтеся до здачі іспитів або здаєте їх, наприклад. Також багато роботи по пересиланням на великі відстані або ж поїздки на великі відстані. Також залежність від юридичних чинників теж дуже імовірно. Також багато фокусу уваги до навчання робити щось руками і ногами, буквально здавати на права, наприклад, або ж довчатися, наприклад, ви знаєте теоретично, а практично ні. Зараз ви відшліфовуєте ці свої навички. А також, крім цього, це народження якогось нового проекту, тобто буквально ви інтелектуально багато напрацьовуєте зараз або завершуєте щось просто, да, остаточно вже якесь певне резюме підводите. Крім того, Юпітер у вашому 12-му секторі гороскопа наразі – це пошук щастя в самому собі. Це може бути зовнішня певна ізоляція виглядати, да, коли ви не відчуваєте якогось сприяння зовні, і ви починаєте шукати в собі відгуки. А що ж взагалі таке щастя? Чи воно залежить тільки від затребуваності іншими людьми, чи у мене всередині є щось таке, що незалежно від усіляких зовнішніх потенцій, я буду все одно робити. Отут зверніть увагу на потребу навчатися, Це курси, наприклад, це дистанційне навчання, зокрема, раки може бути. Крім цього, це спілкування з тими людьми, які далеко знаходяться, або ж ви навчаєтесь, наприклад, таких людей, або ви розпочинаєте свої власні проекти. Коли вас не видно, ви викладаєте, наприклад, онлайн. Робота в інтернеті, приміром, теж, до речі, дуже ймовірний сценарій. Також по такій енергії молодика це відновлення, відпочинок, просто відпустка. Ваші ресурси можуть бути настільки спустошені, фізичні і моральні, що ви просто потребуєте часу на те, щоб почитати щось, що ви хочете, подивитись телевізор, поїхати кудись недалечко навіть, або запланувати якусь поїздку, спілкуватися з невеличким колом ваших знайомих і, в принципі, все. Більше нічого зараз у ваші плани не входить, оскільки вам необхідний такий час на відновлення. Також ізоляція пов'язана із перебуванням, наприклад, у санаторіях, профілакторіях, лікування за кордоном, зокрема, дуже ймовірно. Або ж просто більше часу на себе. От зараз саме заклик насичувати свою власну базу ідей, розвивати ці ідеї, розвивати нові якісь погляди на новий формат навчання, можливо, на новий формат спілкування, на нових людей, які вам більше внутрішнього ресурсу приносять, ніж зовнішньої балаканини. Тобто якість має змінитися. Також дуже багато роботи, яку ви робите наодинці, на самоті. Робота по догляду за кимось, або ви маєте саме собі зараз максимально приділяти увагу. Також це час, коли ви збираєте інформацію про те, як з чимось розібратися, або якихось звичок звільнитися, або кудись переїхати, або чомусь навчитися. Тобто ось таке гарне, дуже сприятливе розуміння того, чому присвятити зараз енергію молодика. Крім цього, це робота із найманими працівниками, наприклад, коли вам за ними потрібно щось переробляти, доробляти, ви маєте ще отакі якусь інформацію, або кого вам краще найняти на якусь роботу. Ви прям знаходитеся у такому процесі заглиблення і пошуку таких людей, хто вам ті чи інші послуги може надати якісно, навчити буквально. Ви шукаєте викладача, шукаєте вчителя, шукаєте якісь певні такі інструменти або такий формат навчання. Також по такій енергетиці звертаємо увагу, що домашня енергія, вона дуже багато вимагає від вас зараз внутрішніх сил. Буквально це завершення якихось процесів, що відбуваються вдома, можливо, ви переїжджаєте або приїжджаєте в нове житло, на нове місце проживання, займаєтесь продажем, розпродажем всіх речей вдома, або ваші домашні, у них закінчуються, наприклад, документи певні, і ви переїжджаєте, да, у зв'язку із закінченням Терміну перебування в якійсь країні, або просто у вас термін оренди закінчується. Так, такий розвиток подій теж можливий. У зв'язку із дітьми у вас зміни у школі, у місці навчання, взагалі діти виходять заміж, одружуються, поступають у виш, і ви розумієте, що якось вже ви маєте перелаштуватися зовсім на інший манер. Крім того, фінансові операції, вигідні договірні операції, вони можуть бути навіть такими невидимими. Можливо, щось на усній домовленості, ви якісь послуги надаєте, приміром, або ж це продаж, наприклад, якихось з дому щось ви продаєте, да, і просто берете за це гроші. Тобто буквально ви це не проводите через якісь банківські рахунки. Також це сприяння ваших домашніх, або ж мами, або тата, які підтримують вас наразі фінансово, якщо ви в тій чи іншій ситуації опинилися. Також можливість покращити ваші домашні умови, впливати так чи інше, врегульовувати, тобто знаходити людей, через яких ви можете вирішити питання або переїзду, наприклад, або ж хтось вам здасть в оренду, або продасть на вигідних умовах, або ви швидко оформите документи, ви шукаєте зараз якихось посередників, ріелторів, наприклад. От такого може бути контексту енергія. Також стосовно стану здоров'я ваших близьких і вашого особистого, зверніть, раки, увагу, будь ласка, коли необхідно приділити час тому, щоб проаналізувати схему лікування, знайти необхідного лікаря. Наприклад, ви багато в поїздках знаходитесь у зв'язку із тим, щоб покращити стан вашого здоров'я або ваших близьких. Також взагалі знаходитесь якби в такому середовищі спілкування із людьми, які теж опинилися в подібній ситуації. І зважаємо, що по молодику у нас є квадратура від Сатурна до фактично і Луни, і Сонця, і Венери. І ось тут із вашого дев'ятого сектора гороскопа Сатурн створює затримки. Це затримки такого роду, які позначаються як буквально на паперах, на бюрократичних нюансах, дозволи, посвідки, дипломи, можливість виступати, можливість переїжджати, можливість перебувати в якійсь країні, можливість поїхати на лікування, або ж спеціалісти створюють вам такого роду, да, перевірки на міцність. Вам потрібен від них якийсь документ, або вони вчасно не можуть щось зробити, діагностувати, або винести якесь певне рішення, і ви не можете щось закінчити. Ви шукаєте інформацію Ви якби готові, да, поїхати, наприклад, але ви не можете здійснити це безпосередньо на практиці, оскільки у вас немає документів. Ще довідка на довідку необхідно, якийсь дозвіл, якась бюрократична перепона, і одне з іншим не складається. Або ж це затримка у часі, наприклад, якийсь посадовець пішов у відпустку, і тепер у вас все зупинилося. Також це затримки пов'язані із вашим чоловіком, дружиною, з його документами, з його місцем перебування, з його дозволами і посвідками, зокрема. Тому звертайте, будь ласка, увагу. Також це інформація і взагалі такий ресурс, якби, да, транспортний теж може бути, да, що просто машина поламалась у чоловіка, він не може доїхати, приміром. Або ж не вкладайтеся в якісь терміни. Ось це все, це така перевірка якості кола спілкування всіх тих, хто вам, наприклад, щось радить, да, або до кого ви навіть за якісь певні кошти звернулися, чи дійсно ці люди варті того, щоб надалі брати участь у якихось домовленостях і важливих питаннях у вашому житті. Також звертаємо увагу, раки, що квадратура від Плутона у вашому восьмому секторі гороскопа до Марса, який переходить із 10 в 11 сектор. Ось тут ми також відчуваємо тиск фінансів партнера, тиск того, наскільки він може підтримувати хід подій стосовно реалізації наших планів, наших мрій, стосовно утримання, наприклад, дітей, стосовно також реалізації якихось, можливо, волонтерських видів діяльності. Загалом, чи можемо ми крок за кроком послідовно діяти в разі неможливості підтримки з боку партнера, переміни з доходами у нього, або різного роду ситуації, коли є такий тиск з різних причин, ось ця криза, нестача грошей, зміна в оплаті нашої праці з боку клієнтів, приміром, наскільки вона ударяє якби по тому, що ми собі запланували здійснювати по нашим майбутнім якимось чинникам, да? Чи ми можемо так рухатися, чи нам вже деякі кроки необхідно просто відмести, і вже за такою схемою ми нічого не наживаємо, ми до кінцевої мети не дійдемо. То ось тут, раки, рекомендую вам встановити собі якусь певну послідовність, однак відчувати суспільні поштовхи. Чи не йде в розріз повністю все, що ви запланували робити собі, тому що відбувається. Чи не зітре потім Плутон у Водолій всі ваші зусилля фактично. Тобто, можливо, і два кроки з 10 вони мають цінність, а далі 8 треба перенаправити на зовсім інший вид діяльності. Загалом, раки, я вам бажаю зосередитися на своїх власних внутрішніх проектах, на тій важливій для вас інформації. Це надзвичайно велика сила слова для вас, сила свого внутрішнього слова або ж тих знаків словесних, да, які ви чуєте, що ви бачите і з ким ви спілкуєтеся. Ось ця сила зараз показує вам те, що взагалі вже не має ніякого відношення до реального життя, а що цінно для вас, які слова можуть вас підтримати, які мають певну цінність і які слова несуть вам заряд, допомагають вам розібратися, віднайти той Юпітер в собі, покликати його на допомогу, да, побачити горизонти, ті, які раніше були для вас приховані або на які ви не звернули увагу, і обов'язково досягти своєї мети. Дякую вам, раки. Наголошу ще раз, у загальному відео теж багато цікавої корисної інформації. Також відео стосовно транзита Юпітера по близнюкам. Будь ласка, кому цікаво, у кого є бажання, перегляньте, все залишу у підказках та в описі нижче під відео. Дякую і всього вам найкращого.